Ми починаємо, колеги, і я маю честь запросити до виступу Катерину Рожкову, першу заступницю голови Національного банку України. Катерину ви всі дуже добре знаєте, це один з лідерів реформи банківського сектору України, яка відбулася після першої війни з Росією. І насправді завдяки цій реформі банківський сектор, фінансовий сектор залишається боєздатним, працюючим. І, Катерина, я вас вітаю і е, прошу вас зробити таке вступне слово, вступну презентацію щодо операційної стійкості і викликів, які ви бачите. Дякую, Катерина.
Дуже дякую. Мої вітання всім. Це дійсно дуже символічно, що ми говоримо про операційну стійкість банків напередодні річниці повномасштабної війни. І досі ще наші західні партнери не можуть до кінця усвідомити, як в такий дуже складний час, час повної невизначеності, великих безпекових ризиків, наша банківська система зберігає, по суті, свою операційну спроможність. Я, до речі, Владе, ви говорили, що ще невідомо, скільки буде тривати ця, ця війна. Дійсно, ніхто не знає, ми тільки всі знаємо, що вона закінчиться нашою перемогою, але я сьогодні вранці прочитала інтерв'ю Буданова, воно є дуже, як на мене, оптимістичним, реалістично оптимістичним, я б так його сказала, назвала. Тому всім рекомендую після конференції в перерві почитати, піднімає настрій. А ми переходимо до операційної стійкості банків. Ну, насправді, а, знову ж таки, згадуючи а, рік, який рік, який почався для нас, для всіх двадцять четвертого лютого, а, я пам'ятаю, що головне завдання, яке і, ну, думки, які були у всіх, а, в Національному банку і, напевне, не тільки, а, це було головне завдання, головна думка, щоб банківська система продовжувала працювати. Ніхто тоді не розумів ані масштабу, ані тривалості цієї війни, ані її інтенсивності. І маючи, по суті, маючи попередньо підготовлені плани на випадок таких надзвичайних ситуацій, все ж таки ми не розуміли, наскільки система спрацює. В першу чергу інфраструктура, оскільки для нас принципово важливо було, щоб банки продовжували здійснювати, в першу чергу, обслуговувати операції юридичних, фізичних осіб, бюджету, бюджетних організацій. І це дуже сильно залежить від інфраструктури, від того, як працюють інформаційні системи, від того, чи є резервна, резервні локації і таке інше. Знову ж таки, коли мене запитували, а от безперервність – це що?
От як її забезпечити, я для себе, умовно кажучи, там зробила такі, е, ну, три виділила основні е, такі речі, які, по суті, важливо е, для, визначити для того, щоб забезпечити безперервність. Це, по-перше, це критичне а, забезпечення інформаційне, критичне ай ті, це дійсно критичні внутрішні операційні процеси і це критичний персонал. Тобто три, три складові, які забезпечують безперервність в надзвичайних ситуаціях. Якщо ви в змозі це визначити, ви в змозі написати свій план безперервної діяльності. Тому що, знову ж таки, коли, на жаль, це ми вже розуміємо, приходять такі часи, які переживаємо ми зараз, велика кількість процесів і функцій, які зазвичай виконує і Центральний банк, і комерційні банки, вони відходять на інший план. Основна увага до саме критичних функцій, критичного персоналу, які мають бути забезпечені критичною інфраструктурою і критичними внутрішніми операційними процедурами. А, і треба сказати, що банки з цим справилися. Насправді, ці плани безперервної діяльності, чи бі сі пі-плани, які ми вимагали і від себе, і від банків, вони були написані, вони почали втілюватися в життя двадцять четвертого лютого. Тут зразу ж стало зрозуміло, що деякі речі треба переробляти на ходу, оскільки, знову ж таки, ніхто не очікував такого вторгнення. Але з цим система впоралася і, е, знову, попри всі виклики, система продовжувала працювати. І здавалося б, що вже все окей, тому що ми забезпечили безперервність, ми розібралися, що нам робити з нашими відділеннями на територіях, які тимчасово окуповані після двадцять четвертого лютого, що, що нам робити з операціями, що нам робити з відділеннями, які знаходяться на території ведення бойових дій або біля зони ведення бойових дій, як забезпечити безперервність процесів, в тому числі для населення, там, доступ до готівки. Тобто це всі були такі операційні серйозні речі, начебто з усім впоралися і більш-менш, е, скажімо, вже почали нормально працювати, аж тут розпочався енергетичний терор. І цей енергетичний терор, загроза, до речі, його була, в принципі, весь час, ми це розуміли. Не можу сказати, що ми не готувалися, але, звичайно, активна підготовка, вже така активна фаза підготовки, як забезпечити роботу банківської системи в умовах відсутності електропостачання, вона почалася восени. І коли ми почали цю розмову з банками, мої колеги з банківського сектору говорили, ну, слухайте, якщо немає електри-, електропостачання, немає банківської діяльності. Ми маємо з цим змиритися, ми маємо розуміти, що ми не зможемо забезпечити достатньо довгу роботу банків і відділень в умовах відсутності електропостачання. Це неможливо. Ну, ми ж всі реальні люди. Але виявилося, що попри такі стримано песимістичні погляди, і це нам вдалося, тому що ми створили разом з банками потужну мережу, яку ми назвали Power Banking, і сьогодні там вже більше двох тисяч відділень. В першу чергу ми закликали до створення цієї мережі системно важливі банки, але сьогодні в цю мережу вже включено відділення шістдесяти двох банків, і е, ці відділення можуть е, достатньо довго працювати за відсутності електропостачання. Так, звичайно, все е, з одного боку дуже просто і банально, це е, альтернативні джерела живлення або електрогенератори, як ми їх називаємо, це старлінки, які забезпечують зв'язок. Але за цією простотою і банальністю насправді криється дуже серйозна домашня робота, оскільки не все так просто. Для того, щоб відділення одне, а ми говоримо про дві тисячі двісті, і ще плюс центральні офіси, резервні локації банків могли працювати безперервно в умовах довготривалого відсут-, відсутно-, до-, до-, довготривалого, довготривалої відсутності електропостачання. По-перше, ці генератори мають бути достатньо потужними, треба мати запас генераторів, тому що вони виходять з ладу. Треба навчитися е, е, працівникам відділень ці генератори не просто заливати в них пальне, а ще й перевіряти рівень масла, е, дивитися, щоб воно не перегрілося. Треба мати запаси цього пального, а є норми спеціальні, якщо е, згадати, що більшість відділень розташовані, умовно кажучи, ну, в жилих спальних районах міст, містечок, то це ще, по-перше, безпека, а по-друге, це ще і е, певний гул від генератора. І ми отримували е, на перших етапах впровадження е, цієї нашої мережі Power Banking скарги від е, е, людей, які там проживають в будинках, і вони кажуть, ну нам це не підходить, воно цілий день гуде. Але врешті-решт і ці побутові питання е, достатньо складні були вирішені е, з, разом з банками, з, долучивши навіть Кабінет міністрів до е, вирішення певних питань щодо там дозволів тримати пальне там, і таке інше. Е, Нам вдалося цю банківську мережу запустити, ми моніторимо її кожен день, і ми бачимо, що після тих обстрілів, які ще, на жаль, систем, з певною періодичністю тривають, відділення Power Banking відновлюють свою роботу самими першими. Це говорить про те, що система працює. Чому так важливо було для нас ці відділення і як вони розташовані? Ми навіть посилили вимоги до банківських бі сі пі-планів. Ми стали вимагати, щоб не менше тридцяти п'яти відсотків банківських відділень працювали в період відсутності електропостачання. Сьогодні цей відсоток насправді значно вище цих відділень мережі Power Banking. Більше того, е, крім того, що крім вимог до кількості відділень, які мають працювати, е, ми, звичайно, стандартизували чи посилили вимоги до інформування клієнтів, які відділення працюють. Ми створили інтерактивну карту працюючих відділень, а, таку карту, яку було би зручно, а, скажімо, загрузити собі на телефон. Тобто ми відпрацювали, по суті, всі необхідні комунікації разом з банками, і як Національний банк долучилися до системи цих комунікацій для того, щоб люди відчували себе більш впевнено і розуміли, що вони матимуть доступ до, до своїх там, не знаю, грошей, заощаджень, операцій, тому що все це дуже-дуже сильно потрібно в такі періоди. І це мало результат. Ми не бачимо навіть в періоди обстрілів, після обстрілів. Ми, до речі, ми не бачили і в ті періоди, коли ми, скажімо, перебували всі в, в період обмеженого постачання електроенергії, коли цілі міста, райони міст довгий час були без, без електроенергії, ми не спостерігали значного попиту на готівку. Це говорить про те, що банківські клієнти, люди, наші, наші громадяни, в принципі, зрозумівши, що є альтернатива, і ця альтернатива буде працювати навіть без світла, вони а, отримали отей рівень впевненості, і не було набігів на банкомати, не було набігів на е, банківські відділення для зняття готівки. Окрема тема – це робота з великими торгівельними мережами, які також поставили в себе генератори, але не, не підключили до них банківські термінали. І це була ще окрема е, частина роботи, яку нам треба було зробити для того, аби в великих торгівельних мережах люди змогли продовжували розраховуватися картками. Тому що були такі, ну, на, на, на перших етапах були такі випадки, коли магазин працює, банкомат підключений, а термінали ні. Людина не може розрахуватися карткою, вона йде в банкомат, зрозуміло, що там е, вибудовується черга. Людина, яка заходить е, в велику торгівельну мережу, бачить чергу біля банкомату і думає, ага, щось сталося, і просто стає в чергу, і таким чином створює, е, умовно кажучи, ну, такий психологічний е, там ажіотажний тиск. От. Але з цим всім також ми впоралися, і е, сьогодні, в принципі, достатньо впевнено ми себе почуваємо як фінансова система.
Хочу ще сказати, що е, окремо заслуговує на висвітлення чи, ну, згадування тут, на цій конференції, той факт, що деокупація території відбувається, слава З С У, і наші банки заходять фактично зразу за нашими збройними силами в ці населені пункти і максимально швидко е, починають відновлювати роботу відділень. І це також дуже важливо, е, дуже важливо для того, аби повертати е, не, не лише наші території фізично, але й повертати їх в нашу фінансову систему. Е, Звичайно, протягом двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, велика кількість відділень, по-моєму, більше, більше тисячі, десь, мені здається, тисяча триста відділень по всій банківській системі була закрита. Ми проаналізували і бачимо, що це пов'язано в першу чергу, відділення закривались на територіях ведення бойових дій, на тимчасово окупованих територіях, і це зрозуміло, але <clears throat> ми вже говорили про це з банками окремо і е, з, з усією банківською системою. Ми звернулися до державних банків в умовах повномасштабної війни, в умовах післявоєнного відновлення. Фізична присутність в регіонах є дуже важливою, тому що в регіонах, в містечках, по-перше, через те, що саме через банківську систему на сьогоднішній день люди отримують е, соціальну допомогу від уряду, саме через банківську систему будуть спрямовуватися фінансові потоки після перемоги е, в період відновлення. І е, ми спостерігаємо і розуміємо, що можуть бути перебої, в тому числі і з зв'язком, е, тому що це війна і е, може бути все, що завгодно, і тому фізична присутність наразі можлива, важлива дуже сильно. Ми закликали банки більш е, ну так, акуратно ставитися до питання скорочення мережі. Ми розуміємо тимчасове призупинення в разі, якщо там безпекові ризики не дозволяють, але просимо банки відновлювати свою роботу, коли безпекові ризики вже знижуються, для того, аби все ж таки ми забезпечили і економіку, і наше населення необхідними, всіми необхідними сервісами. Тому а, у нас, у мене була там невелика презентація, але я думаю, що Влад тоді її просто розійшле, там всього два слайди. По, по суті, я про це все вже зараз сказала. Плюс е, е, хочу сказати, що, ну, фактично е, рівень е, охоплення чи рівень е, питома вага відділень банківського сектору, які працюють е, на сьогоднішній день, вона близько дев'яносто відсотків. Е, на територіях, де відносно безпечно, на територіях, де окупованих, цей рівень майже сто відсотків, там, де, звичайно, території менш безпечні, там цей рівень трошки нижче, але ми сподіваємося, що, знову ж таки, базуючись на інтерв'ю Буданова, я думаю, що через певний період часу ми зможемо відновити роботу, фізичну роботу банківських відділень по всій нашій території і, і в принципі, в це віримо. Тому непроста, непростий рік, непроста була пророблена робота, багато нового для себе знайшли, винайшли ми всі, оскільки ця війна нас примусила перейматися не лише якимось розробкою чи аналізом фінансових інструментів або якимись ай ті-новаціями, але й такими побутовими речами, як генератори, як залити пальне, як підняти каністру, яка достатньо, достатньо важка, <laughs> як доставити це пальне, де його зберігати, куди сунути цей, той щуп, щоб рівень масла заміряти, ну і таке інше. Тобто це е, ті речі, які, ну, напевно, там не, не, не всі до них були до, до, дотичні, але е, це було необхідно, е, і ми всі разом це зробили, тому я хотіла би зараз звернутися до своїх колег і трошки поговорити е, більш предметно про кожен банк, а, а потім у мене буде ще одне, ну це вже в кінці, те, що я хочу сказати. Тому давайте почнемо з чого. От я почала з того, що як визна-, як зробити правильний план бі сі пі, як зробити його найбільш ефективним. І, на мою думку, це для цього важливо, перше, визначити критичні процеси, критичний персонал і критичну, умовно кажучи, ай ті-інфраструктуру. А, так от, Тамаро, розкажи, будь ласка, як ви з цим впорались, які критичні процеси ви визначили для себе і як це далі е, у вас реалізувалося в вашому бі сі пі-плані? Дякую.
Дякую. Перш за все, хочу подякувати. Добрий день, колеги.
Е, Тамара, я вибачте, давайте я вас представлю. Ми зараз, бачите, дякую, Катерина, за ваш, за ваше вступне слово, дуже дякую. І ми зараз починаємо вже таку панельну дискусію відразу. І е, хотів би представити панелістів. Це